Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. На каналі «А що істина» починаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжуємо молитися про визволення України, про перемогу нашого народу в війні проти злобних московицьких загарбників. Вітаю всіх, хто вже доєднався до нашої трансляції. Хочу нагадати, друзі, про те, що молитись треба, молитись треба наполегливо. Молитва – це сповідання нашої з вами віри, те, як ми бачимо наше майбутнє от, з точки зору нашої, з нашої точки зору, по нашому баченню, друзі, да, і ми просто це проговорюємо Господу. Він зробить так, як йому до вподоби. Господи, ми знаємо, що Ти, Господь, праведний, святий, добрий. У Тебе ніколи не буває злих думок. Ти ніколи не стоїш на боці зла. Тому ми з вірою приходимо до Тебе і просимо Тебе, щоб Ти звільнив нашу країну від окупантів. Вижени злобних московитів. Ти бачиш, як вони обстрілюють нашу країну, руйнують нашу країну, вбивають людей, насилують, грабують. Господи, ми знаємо, що Ти ніколи, ніколи це не буде до вподоби Тобі, і ми це знаємо, і тому ми просимо Тебе, визволи нашу землю, Господи. І хай через це прославиться Твоє ім'я, а в Україні відновиться мир. Дякуємо Тобі за все, Господь наш. Амінь. Боже наш, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нашу, наших військових. Господи, ми знаємо, що на землі, яка наповнена гріхом, зло е, зупиняється через насилля. На жаль, Господи, на жаль, Ти знаєш, як ми хотіли б, щоб е, люди любили одне одного, жили в мирі, е, у, у єдності, але, на жаль, от ти бачиш, як московити дійсно підкорили себе сатані і зараз несуть зло. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив нашу владу і вичистив владу нашу від корупції, від колаборації, від зрадників, Господи, і зроби так, щоб і наша армія, Господи, щоб командири були мудрі, щоб цінували життя військових, Господи. Бережи наших солдатів, чоловіків і жінок, які зараз воюють, які зараз зі зброєю в руках, ризикуючи життям, виборюють нашу волю і е, наше право на, на життя, на вільне життя. Бережи, даруй гарний захист, даруй, Господи, міцну, сильну зброю, просто бережи наших солдатів, поверни полонених, Господи, і тих, хто незаконно заарештований, бережи їх від катувань, від знущань, Господи, благослови і поверни додому всіх, хто зник безвісти, Господи, збережи як можна більше життів. Молим Тебе про милість Твою до наших військових і про те, щоб, Господи, через них, через їх сміливість, через їх от, е, міцну дію окупант був вигнаний з нашої землі. Молим Тебе про цю милість до наших, до наших Збройних сил, і хай ім'я Твоє прославиться. Вклоняємось Тобі, наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобні плани сатани. Ми бачимо, як зло зараз в цьому світі посилюються і об'єднуються. Наскільки багато зараз от таких диктаторських країн, які підтримують одне одного і зброєю, і політично, Господи, і ми молимо Тебе, зруйнуй плани сатани, Господи, поклади край війні в нашій країні, визволи е, от наші е, території, зруйнуй Росію, цю злобну імперію, яка е, і досі продовжує залишатись тюрмою народів. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зруйнував е, Росію, вижени від влади, від влади оці злочинну, злочинних керівників Росії, Путіна і всю його банду. Боже, молим Тебе, зроби так, щоб росіяни почали, от ті, хто називають себе росіянами, почали думати про те, як мирно жити, як ростити своїх дітей, а не відсилати їх на смерть, на убій. Зруйнуй Росію, зруйнуй ці злобні союзи, Господи, зруйнуй всі диктатури світу. І хай ім'я Твоє прославиться, Господь наш. Покладаємось на Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, молим Тебе, прослав Твоє ім'я через визволення України. Ти знаєш, Господи, що зараз от є купа прогнозів про те, що війна буде довгою, що вона затягнеться. Господи, ми постійно живемо в небезпеці, ми постійно очікуємо якогось зла з боку росіян, Господи, постійні обстріли. І ми молимо Тебе, Господи, зроби диво Твоє так, щоб от фронт посипався, щоб росіяни потікали, Господи, в, в страху перед Тобою. Господи, зроби так, щоб от, от дійсно через дива Твої всі побачили, що це Ти звільнив Україну, що це Ти відновив мир через наші благання, через нашу волелюбність, через наші молитви. Прослав ім'я Твоє через перемогу України. Ми на Тебе сподіваємось і Тебе прославляємо, Бог наш. Благослови цей день і подальші наші дні життя, Господи. Навертай до себе народ України, щоб хри... українці ставали християнами. Приведи до тями росіян, Господи, щоб вони потікали з нашої землі, зрозумівши, що вони йдуть проти Тебе, Господи. Благаємо Тебе про милість Твою до нашої країни, і хай ім'я Твоє прославиться. Клоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
І збережи нас і, ду- і злобних російських обстрілів.
Амінь. Друзі, хай Бог береже всіх, до зустрічі ввечері. Поділіться цим відео, поставте вподобайку і закликайте своїх друзів, близьких і, і не близьких, всіх людей до молитви, бо насправді тільки Бог принесе Україні перемогу. До зустрічі!